Тут Барві ще один рочок. На цьому кадрі Діані вже три. Але вона дуже нечемна.
Готується їсти.
Але скоро це все і зміниться.
Три.
Так як Барва була дуже нечемна та з багатої сім'ї, вона мала багато іграшок.
Сильно і ногами.
І після обіду вона любила так себе порадувати. Але вона не давала мамі готувати їсти. То яка їжа? А в першому класі Барва була дуже розумна, але поки що вона цього не знала. Тут Барва перший раз пішла в перший клас.
Вибачте, перший. Ага.
Так. Барва, Барва, ви куди? Барва, ви куди? Барбо, почекайте.
Тут Барва зрозуміла, що вона хоче стати крутою.
Мама, мама, мене в школі буде.
Донечко, донечко, сідай, розберемося.
Мама, мене сьогодні в школі всі сміють. Я сьогодні впала і книжки всі лишились.
Донечко, давай я тобі покажу схемку. Доню, мені сьогодні позвонила твоя вчителька зі твого початкового класу. І вона сказала, що в тебе дуже високий інтелект і ти дуже розумна. То ми тебе будемо переводити в п'ятий А клас.
Три, давай. Ну що, мамо, як тобі мій новий імідж?
Донечку, ти прекрасна.
П'ятий А? Ну, привіт. О, дякую за цукерку.
Три. Моя донька померла? О, ні.
Де я є? Цей клас, походу, мене усипив тою цукеркою. Та перемістили сюди, де я є. Треба подзвонити своїй мамі, тут стає ще темніше, вже вечір. О, ні, в мене нема телефону, що мені робити? Попробую вибратись звідси. Зачинені двері. Це неможливо.
Куди мені піти? М, Що мені робити? Буду кликати на допомогу. Поможіть, поможіть! Будь ласка, е, дівчинка, будь ласка, поможи, відкрий двері. Дякую. Фух, фух. Дякую, там було дуже темно. Ви хто? А у вас є ж телефон, щоб подзвонити?
Є.
Дякую, будь ласка, дайте мені подзвонити. Алло, це мама? Мама, я вже мене тут усипили, я не знаю, де я є. Зараз скажу, де я. Тут є парк недалеко, але ми на якійсь непонятній, на не непонятній будівлі. Я сиділа тільки що в якомусь підвалі. Мама, приїдь за мною, я тобі скину геолокацію.
Добре, доню.
Привіт, мамо, дякую, що завезла мене до хати. Я знайшла незнайомку, може, вона з нами поживе, вона мене спасла.
Добре.
Незнайомку, моя мама дозволяє вам е, пожити з нами. Пішли. Нічого страшного, ви допомогли мені жити. Тепер я вам поможу і йду відлупцюю п'ятий А клас. П'ятий А? Значить так. Хто мене з вас всіх отравив? А, рижий, це ти. Ну все, я зараз тобі ту штучку в рота засуну одним махом. А, рижий, ти наш мені руку відкусив. Мамо, я в лікарні лежу з цією незнайомкою, вона мені замінить тебе. Насправді, я не померла, не переживай. Мама, е, мама, будь ласка, приїдь за мною. Фух, все, всі живі. Серія закінчилась. Папа! Мені вже двадцять, і я дізнаюсь, що я вагітна. Давайте народимо разом зі мною. Да, і хто не знає, то я мама-блогер, тому моя дитина зробила вилазити разом з вами. Дитина вилазь! Вилазь, дитина. Все, як бачите, дитина вилізла. І давай, е, скажи банана. Скажи банан. <laughs> Ти що, не вмієш говорити? А, ну да, тобі що один рочок. Отак. І зараз о, вона не виглядає так, а виглядає по-іншому. Просто я на неї наложила фільтр. Тому всім па-па. І серія закінчилась. Ну, типу, а що ви ще чекаєте? Ну, серія закінчилась. Все, па-па. Дитина, скажи па-па.
Папа.
Говна!